Вітаю всіх цінителів тихого полювання на каналі Селянин. Сьогодні ми знову відправилися перевіряти наші місця, які є результати по грибах у Прикарпатті. Це є Чернівецька область. У нас на часах тепер 11:39, 14 травня. Ми зайшли в наші прекрасні ліси букові, мохові гриби ростуть тут. Ми це знаємо і шукаємо, і перевіряємо. У лісі дуже сухо, дощу нема, земля висохла, но гриби прориваються помаленьку, помаленьку, щоб ми їх знайшли. Давайте будемо доставати першого грибика. Це розові гриби. Гарний, свіжий, волога ніжка. І це вже радує, тому що сонце сушить землю і, звичайно, засихають і гриби. Це ще не все. У нас є рядом ще один, який постраждав трошки більше від вітру, потріскав. Ну, також розовий. Це ми можемо бачити по його шапочці, що він вже почав тріскати. Так як тут великий берег, туди ви можете бачити яр, тут і сильний є вітер. Тому вони, хто виліз, той вже під властю вітра тріскає. З такими грибами ми будемо починати сьогоднішній похід. Так що залишайтеся зі мною, хто хоче прогулятися, йдемо прогулюватися по місцях наших, шукати білі гриби. Так що сідайте зручно, готуйте чайок і будемо починати. Перейшов трішки в холодочок і замітив ще одного гриба, який сидів захований. Крепко сидів. Як бачите, вони всі стандартні, невеличкі такі, середнячки, але дуже приємні. Такі люблю дуже збирати, їх виднося гарно і вони дуже цінні. Ну і, звичайно, дуже є смачні. Чистимо і продовжуємо передивлятися ці місця, шукати те, що є для нас. Попав я на гарне містечко, вийшов на бережок. Подивіться, отакі блондинчики. Да, невеличкі, світленький, але збоку ось тут в листочках, прямо в листі замітив Гарна рибка, дивіться, його просто не виднося. Просто не виднося, а він, подивіться, який красивий тут. Бачите, як росте. Це вже, правда, гарний. Дуже гарненький такий, вже величенький. Тут такі бережки в листочках, дуже дивні. Давайте ми підійдемо ще чуть-чуть вище. Тут покажу вам, дивіться, як взагалі гриби ростуть. Бачите? Де є листя, вже набагато краще, тому що тримається вологість, тепло і вони там ростуть. Но їх не виднося. Тут є, ну, я знайшов тут два гриба, яких я замітив. Але, можливо, тут ще є десь у листі. Ну, ми порпатися не будемо, тому що краще, щоб вони самі вилазили. Дивіться. Бачите? Бачите, як вони заховані? Ось такі красунчики. Один. І якщо придивитися сюди в листочки, то тут у нас, дивіться, прямо в землі. Прямо в землі. Є ще один, який набагато більший. Звичайно, можна промацати, продивитися, чи десь щось не лишилося дуже цікаве. Але по суті нам ось такі грибики також цікаві. Йдемо до тих. І виходить, що ми знайшли на одному містечку, де є хороші листочки, де є вологість, ось таких братчиків. Замітив ще тут, поки знімав то відео, подивіться, кинув листочки. Бачите? А тут ще один був. Коло ось того. А так, був би не кинув листочки, був би пропустив. Ну, можливо, я знайшов би на інший раз, але поки є вони тут, замітив, треба забирати. Таких красенів розових грибів. Хочу вам показати красиву розвилку доріг.
І самого лісу. От подивіться, тут зруб був, бачу, там вільхи почали рости. Ось тако по самому центрі там вільхи. Тут починається буковий ліс, сюди в глибину. Ось тут вже йде дубовий ліс. Тут дуби самі ростуть. Через дорогу переходиться сюди вже берези ростуть. Ось тут з краю бачу ще вишня. Йдемо, йдемо по кругу, два роздоріжжя і далі знов буковий великий ліс. Ну і красивий коверець. Красивих квіточок, жовтеньких, там яскраво-яскраво красивих. Вони тепер на сонечко, ну так прям, ну так няшно виглядають. І, кстати, тут дуже є багато квіточок, дуже різних. Тут місцевість така приємлива. Дивіться, які синенькі, гарні квіточки. Є ось такі. О, якраз прилетіла якась таракашка поїсти. Якогось меду там, чи що там є в них. І ось так, друзі, практично попри ліси скрізь. Ось така красота. Уявляєте, ви ходите по лісі, чисте повітря. І, звичайно, ось такі красоти. І йдете по дорозі, насолоджуєтеся цією природою, красотою. Дивіться, по одній стороні одні квіточки, по другій стороні другі квіточки. Різні дерева, різновиди. І ось така краса. Також хотілося ще розказати за декілька коментарів, які писали, я читаю всі. Там є такі люди, які пишуть, що я обманщик, що таких грибів не може бути цього числа, типу, чи тої дати, коли я там збирав. Так я не розумію, типу, люди викладають не один тільки я такі гриби білі, що знаходять у наших місцях тут, областях поблизу Прикарпаття. Получається, вони всі також обманщики, або просто люди не знають, що таке правда, що таке ні, які є гриби, коли вони ростуть.
Є дата, є число, є години, я викладаю все для того, щоб ви знали, тому що в багатьох минулих відео казали, що не кажу дату, там, не кажу число, там, день. Кажу все тепер показую, щоб було наглядно, видно, коли збиралося і як взагалі проходить процес збирання грибів у наших лісах. Так що нічого я не обманюю. Свіже відео, цьогорічне. Початок відкриття сезону у нас почався ось такий. Так, ми повертаємося до білих грибів, до розових грибів. Дивіться, яка бомбочка сидить. Бачите, як видно, сюди вітер дув з якої сторони. І його як поміняло. Потріскала декоративна шапочка. І тут ще збоку. Замітив я прямо в мохові. Ось так, не знаю, тако буде видно. Дивіться, як вони заховані в мохові. Угу. Слухайте, це проблемка достати. Не свіженькі. Чути, що свіженькі. І мох є. Гриби шукаю собі місця найкращі, де більше є вологості. Ось такі три знову ми знайшли. Я вже думав, що ми нічого не знайдемо вже. То щось маловато є. Але нічого, попадається десь по декілька ось таких, ну, досить непоганих, ще й свіженьких. Находився я знову нормально. Пройшов гарний такий ковьорчик з кропивою. Обжалився, трошки полікувався, але знайшов, дивіться, грибики. І ось тут випорпав прям у листочках. Ось такі молодесенькі. Малесенька бочечка і маленький грибик. Ну, рядом ще знайшов один зогнивший, в листі прямо зогнив. А ці два хорошенькі, тверденькі, молоденькі і свіжі, головне. Ми будемо забирати. Знову захований білий грибик. Подивіться, яка Красива місцевість. Прям деревце сидить і він під ним прям просто в листю. Захований там в мошкові. Це також розовий гриб, але він ще не виліз, тому і не почервонів сильно. Получається білий грибик. Ну, непоганий. На цьому місці я ще цього року не знаходив. Так що це перший грибик, значить сюди вони помаленьку починають кидатися. Це вже радує дуже сильно. А у лісі так-то непогано і потемніло. Сонечко зникло. Вітер, правда, був перший такий дуже сильний. Так холодно стало. Навколо корчиків, бачите, пройшовся десь такий молоднячок красивий. Такі стежинки, файно все. І от прям під корчиками ось такий красень. Ну і недалеко пройдемося тут трошечки до корзинки. Надіюсь, не пропустю нічого. Я коло корзинки знайшов ще одного. Я так пройшовся чуть-чуть, подивився по кругу. Тут також ось тако згори, навіть не виднося. Якщо подивитися сюди, то тут подивіться, який гарний гриб. О. І тепер вже у нас два такі красені. Досить непогані. Ну і дивіться, що у нас вже в корзинці. Так, бачите, да? Плюс ось ці два. Ну, така кількість у нас є гарних, бачите, молоденьких грибиків розових. Зараз ми почистимо їх. Ну, для мене сьогодні хороший такий подаруночок. Надіюсь, вам також сподобалося. Такі грибики, вони дуже гарні. Так, покрутився я трішечки по листю. Тут бачу, така місцевість хороша з листям. Походив тут по кругу, помалесенько продивлявся і знайшов. Знайшов. Три гриба знайшов. Ось такий гарний. Ну, свіженький відчувається, вологий. Так, тут я знайшов також був в листочках. Теж гарненький розовий.
Так, от такі два вже є. Вони прям на краєчках так сидять якихось листів, що навіть не видно. Так, і тут коло корзинки знайшов ще один. Щоб помаленьку походити, можливо, десь краями ще і є. Але це треба багато часу, а часу у нас багато немає. Отака кучка дров. Хтось наскладав. І оці кучки дров за сьогодні, напевно, це найбільший гриб. Розовий, куди тікаєш, бачите, волога ніжка. Кстати, дивіться, який він по контуру. Якийсь смішний. Виділений, такі ямочки якісь. Але що це за полоса? По контуру непонятно. Так, ось такі кучеріща можуть рости у нас отакі гриби. То що ми тройці ще беремо, чистимо і кладемо до решти. Сьогодні у нас получився дуже гарний, друзі, похід. Назбирали ми 19 грибів в нашому Прикарпатті. І так у нас сьогодні вже 14 травня і 14:08. Так? Проходили декілька годин, назбирали ось стільки. Красиво, гарні грибики, свіженькі, молоденькі. Все так, як ми любимо. У лісочку тепер сонечко вже вигріло, тепло є, а треба тільки дощику. Чекаємо, очікуємо дощу і чим побільше, тому що земля хоче вологості, а гриби тим більше. Так що з такою кількістю ми будемо завершувати сьогоднішній похід по білі гриби. Всім дякую, хто прогулювався зі мною, хто залишився до кінця, щоб побачити результат збору грибів. Обов'язково пишіть коментарі, ставте лайки. З вами був Селянин. Не прощаюся, тому що ми скоро зустрінемося в ближайшому відео. На всім пока-пока.